Протягом чотирьох років на нашому телеканалі виходить програма «Шукаю батьків». Започатковуючи цей проект, ми ставили завдання допомогти дітям, які волею долі опинилися без батьківської опіки, знайти нові родини, допомогти людям, які мають бажання і силу духу подарувати свою любов дитині, яка не є їм рідною по крові, але народилася в їх серці, знайти таку дитину і прийняти її до своєї родини.
Такі проекти потрібні. І ми маємо на обліку дуже багато дітей. А взагалі-то на кожну дитину складається анкета. І коли приходять усиновителі або прийомні батьки, батьки-вихователі, а ми можемо ознайомити тільки в паперовому варіанті з цією дитиною. А коли людина може побачити дійсно в русі цю дитину, як вона вимовляє ті слова, як вона взагалі себе почуває, то більше є шансів у цієї дитини піти на контакт з батьками.
В реалізації проєкту наша телекомпанія співпрацює з обласною службою у справах дітей і Центром соціально-психологічної реабілітації дітей. В центр черговий раз ми приїхали напередодні Нового року. Малеча саме готувалася до святкування. Малювали, гралися, вчили вірші.
Морозець, морозець, не сіпай нам січки. Ти піваїнки у нас. Шупи, рукавички. Морозець, морозець. Плесимо долоні у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Святий Миколай, прийди до нас рай, усі нам дари кожен попай, цукерки смачненькі, булочки пухненькі, щоб багато читати у свято. В лісі є зелена хата, там паснули ведмежата, а на менший вирида своїй мамі набрида, каже, я не хочу спати, утечу на чиїсь хати, коли меду не даси, сало, риби, колбаси, люлі-люлі треба спати, на цинкому почимати, як заснеш, тобі всі сонка корзини принесе.
Вітаю з Різдвом, з Новим роком вітаю. Бажаю вам щастя, здоров'я бажаю. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Центр соціально-психологічної реабілітації дітей – прихисток для дітлахів, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, пережили драматичні моменти в житті. Тут їм допомагають повірити в себе, заспокоїтися і не втратити віру в дорослих. І надзвичайно приємно, що в цій справі є і наш посильний внесок.
Ваше присутствие – это стимул для нас определенный. Все-таки мы крутимся в одном здании, постоянно возле нас дети. И нам иногда кажется, поскольку эти дети имеют разную судьбу, и такое впечатление, что иногда они даже брошены, иногда эти дети столкнулись и с жестокостью, и с несправедливостью, и даже отношение родных к детям какое-то было равнодушное. В принципе, даже взрослые, родные люди не задумывались, сколько они беды, зла, горя, плохого настроения, в конце концов, дают своим детям. Но ваше присутствие, оно э, даже в нас вселяет, можно сказать, такой вот оптимизм. Все-таки мы нужны кому-то. И благодаря вам о нас знает много людей. Благодаря вам появляется много родителей. Благодаря вам к нам приходят люди, все больше и больше приходят людей, которые просто хотят сделать доброе дело.
Яким би не був чудовим дитячий заклад, сімейне виховання все ж таки краще. І без перебільшення всі співробітники і служби, і центру мріють про те, щоб кожен їх вихованець зростав в міцній і щасливій родині. Знайти таку родину допомагає і наша програма «Шукаю батьків».
Ця програма дійсно нам допомогла. За чотири роки у нас сімдесят одна дитина була влаштована до сімейних форм виховання. Взагалі цей рік у нас був саме насичений на усиновлення.
Якщо добрі справи десь записуються на небесах, то важко переоцінити значення цієї передачі, я вважаю, творчій групі і подальшої роботи, тому що це свята справа. І знаєте, мрію про те, щоб, як це не дивно, щоб ця програма зникла з ефіру. Тобто, тобто, колись всі діточки, вони мали своїх рідних батьків, щоб не було у нас сиріт.
Кожен герой програми за час її створення стає для всієї творчої групи майже рідним. Ми переживаємо за долю кожного і надзвичайно радіємо, коли ще одна дитина йде до сім'ї. Коли, приїжджаючи до якогось сімейного дому, ми зустрічаємося з нашими героями та їх новими батьками. І ще, і ще раз згадуємо, як все починалося.
Началось все с того, что я увидела передачу «Шукаю батьків» по телевизору. И там вот увидела Мишу, такого на меня очень похожего в детстве. И решила вот, что он будет со мной.
Я помню, когда меня привели, я думаю, какая-то странная тетя, я ее раньше здесь не видел. А потом, уже когда я все рассказал, там, мне говорят, а такая мама мне тебе подходит? Я сказал, да, мне такая мама подходит.
И мне было с ним легко. Почему? Наверное, потому что не зря сердце подсказало его взять. Э, Миша был немножко первое время, конечно, Не, не сказать, что замкнутый, но на контакт он пошел с первого дня, сразу же. Даже мамой стала называть, я не настаивала ничего. И как-то к дому сразу привык. Первое время были нюансы, как, знаете, в каждой семье свои какие-то уставы. И вот его надо было учить, например, правилам в нашей семье, как у нас в семье это все делается. Но конфликтов не было. Да?
Для кожної дитини новорічні свята – очікування чуда і мрія про найголовніше.
Я желаю всем тем детям, которые находятся здесь, чтобы они поскорее вернулись домой, чтобы у них все было хорошо в их семье, чтобы они все увидели своих родителей, чтобы все были здоровы, не болели, чтобы были все счастливы.
Я хочу пожелати тим дітям, яких нема батьків, щоб вони знайшли собі батьків, щоб вони були щасливі. Я хочу, щоб в кожній сім'ї було любов, ласка, здоров'я, щастя, кохання.
Я хочу, чтобы в каждой семье было счастье, доброта, ласка, здоровье, очень много любви, наверное, э, чтобы никто не болел, чтобы у всех э, достаток был, чтобы мир был в семье в каждой и мир был на всей нашей земле.
дві тисячі п'ятнадцятий для програми «Шукаю батьків» ювілейний. З незгасаючим бажанням допомогти дітям стати щасливими, зростати поруч із справжніми, вірними, люблячими батьками, ми будемо працювати далі. І нехай допоможуть нам в цьому всі добрі сили, які є у нашому світі.